Армія Р Ф майже повністю реформувала свій військовий потенціал після тяжких втрат у війні проти України і тепер несе загрозу всій Європі і НАТО. Це заявив заступник державного секретаря С Ш А Курт Кемпбелл. Ви знаєте, такі заяви а, змушують мене поставити питання: і що? Що ви тепер пропонуєте? Ви пропонуєте, щоб Україна сама в кредит а, викачувала а, переляк у країн Європи і НАТО? В кредит? Ви ж самі говорите, що так, допомогу ви давати не будете, а тільки в кредит. І то кошти. Президент України говорив, що там скільки, сімдесят п'ять відсотків залишається у вас же, на ваших же заводах. Фактично ви не вкладаєте в розвиток країни. Ви просто даєте, щоб країна хоча б могла захищатись. Так от, виявляється, що попри санкції, попри, попри все, попри, і не попри, а, напевне, через дозовану, дозовану допомогу, Російська Федерація змогла реформувати, вслухайте слова, не відновити, не поновити, а реформувати. Тобто реформи передбачають становлення нового етапу, реформувати. А тепер виявляється, що тепер це вже загроза реальна НАТО і Європі. А до того, що то було. Тобто виходить, що створили проблему ще більшу. Через війну в Україні Російська Федерація ще й реформувала свої збройні сили. А тепер це ще більша загроза. І ви знову пропонуєте, що робити? Україні викачувати вам переляк? В кредит? Серйозно? Не знаю. Отакі заяви просто в мене викликають абсолютно відразу до деяких партнерів і деяких людей, які відчуття таке, що просто зіграли нами, нашими долями, нашими життями і життями наших дітей. Тільки чиновники наші, наші тепер вже не завжди і не до кінця розуміють або розуміють, але не хочуть сказати прямо, що нашими долями, на жаль, зіграли. Напевно, думали, що хтось завалиться, а він взяв і реформував свої збройні сили. А тепер це вже реально небезпека для країн НАТО і С Ш А. От круто, да? Телеграм в шапці профілю, там про це докладніше і там ця цитата. Почитайте, щоб знати більше. А я попереджував, що так буде, що будуть давати зброю для війни, а не для перемоги. Два роки тому назад казав.